20 квітня на Закарпатті передбачають невелику хмарність без істотних опадів. Вітер змінних напрямків 3,8 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 3 до 8, вдень 17-22 градуси тепла. В горах місцями вночі від 0 до 2, вдень 10-15 градусів тепла. В Ужгороді передбачають малохмарну суху погоду. Вітер змінних напрямків 3,8 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 5 до 7, вдень 20-22 градуси з позначкою плюс. У Великому Березному передбачають невелику хмарність без істотних опадів. Вночі від мінус 1 до 0, вдень 12-14 градусів тепла. У Перечині передбачають невелику хмарність без істотних опадів. Вночі 4-6, вдень 20-21 градус з позначкою плюс. У Міжгір'ї вночі від 0 до 2, вдень 10-15 градусів вище нуля. У Воловці також хмарно, без опадів. Вночі від 0 до 2, вдень 10-13 градусів вище нуля. У Мукачеві ясно, без опадів. Вночі плюс 5, плюс 7, вдень плюс 20-22 градуси. У Сваляві ясно, плюс 4, плюс 6, вдень плюс 20-21. У Тячеві ясно, без опадів. Вночі плюс 4, плюс 7, вдень 19-21 градус вище нуля. У Хусті ясно, плюс 4, плюс 7, вдень плюс 19, плюс 21. У Виноградові ясно, без опадів. Вночі плюс 5, плюс 7, вдень плюс 20, плюс 22. У Берегові ясно, вночі плюс 5, плюс 7, вдень плюс 20, плюс 22. У Іршаві ясно, без опадів. Вночі плюс 5, плюс 7, вдень плюс 20, плюс 22. У Рахові передбачають невелику хмарність без істотних опадів. Вночі від 0 до 2, вдень 9-11 градусів тепла.